Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні ми будемо малювати ілюстрацію. А що ж таке ілюстрація? Ілюстрація – це зображення, це картинка, це малюнок, що супроводжує текст казочки або віршика, або оповідання. Сьогодні ми будемо малювати ілюстрацію до віршованої казочки. Віршована казочка називається «Вередливі жабки», а написала цю казочку Наталя Забіла. Наталя Забіла – це улюблена українська письменниця, улюблена письменниця усіх українських діток. Її вірші, оповідання, казочки знають усі-усі українські діти. А народилась Наталя Забіла п'ятого березня тисяча дев'ятсот третього року. З нагоди її дня народження ми будемо робити виставку у холі школи, і ви намалюєте також свої ілюстрації. Наталя Забіла «Вередливі жабки». Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина, не велика, не мала. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Так би жити й поживати, та чомусь одного дня почала вередувати дружна жаб'яча сім'я. Тут вода занадто чиста, комарі якісь дрібні. На лататті ніде й сісти, буркотіли цілі дні. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край. Там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати гадати? Швидко все забрали з хати, в хуру коника впрягли, хто що може, потягли. Йдуть і йдуть, стомились дуже, та скінчилась довга путь. Ось нарешті й та калюжа. Оселились і живуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ще до осені далеко, час минає споквола, тільки враз жахлива спека дошкуляти почала.
Стала сохнути калюжа менша й меншає щодня. Гірко плачеться і тужить бідна жаб'яча сім'я. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе малиня, жабенятко жабеня. Ой, рятуйте, ми загинем, що робити без води? Й надала ж лиха година переїхати сюди, геть звідсіль. І в ту же нічку тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе малиня, жабенятко жабеня. Цілу ніч ішли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Ранок весело іскриться, і комарики гудуть, і тепер нікуди звідси мандрувати вже не йдуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе малиня, жабенятко жабеня.
І так, контрольні запитання. Скільки жабок у жаб'ячій родині? Назвіть їх. Що таке латаття? І третє запитання. Хто написав казочку віршик «Вередливі жабки»? Намалюйте, будь ласка, усю родину вередливих жабок.